Віка прикрила очі. Ну от і все. Її муки закінчились. Все позаду. Ще години півтори, і вона буде вдома. Звичайно, хотілося б, щоб чоловік її зустрів, але, напевно, його не відпустили з роботи. Останнім часом він дуже рідко з'являвся. Говорив, що через роботу не може до неї приїжджати. Вона все чудово розуміла. І працювати потрібно, і дитина мала. Нічого, тому й терпіла. Намагалася не лізти зайвий раз. Треба просто перечекати. Автобус зупинився на зупинці. Увійшла зовсім старенька циганка. Вікторія циган з дитинства боялась, не любила. Місць вільних не було, літня жінка так і стояла. Вікторія спостерігала за нею, ніхто не ворухнувся, всі ніби уважно щось вивчали за вікном. Автобус трясло на ямах та вибоїнах, а літню жінку мотало з боку в бік. Вікторія окинула поглядом салон. Молоді багато, та й взагалі старих практично не було. Вона зітхнула, встала. «Жіночко, сідайте». Циганка здивовано подивилась на неї, потім спокійно сіла. «Дякую тобі». Вона мило торкнулась її руки та раптом завмерла. «Не треба тобі їхати зараз туди, куди їдеш». «Не треба? Тепер вже Віка здивовано дивилась на неї. Чому? Я взагалі додому їду. Якщо поїдеш туди зараз, то відразу повернешся туди, звідки зараз їдеш». Вікторія здивувалась. Літня жінка продовжила. «Послухай мене, я зла тобі не бажаю. Не хочеш повернутися знову туди? Вийди скорше, придивися, спочатку все продумай. Не гарячкуй на холодну голову. Коли все обдумаєш, їдь». Вікторія остаточно розгубилась. Раніше ніколи в силу циганок не вірила, а поки була на зоні, такого наслухалась. Куди ж мені їхати? Ніхто на мене не чекає. Якщо не гидуєш, поїдемо до мене. Будиночок в мене маленький, але тобі місця вистачить. Вікторія, як в тумані, вийшла разом з нею. Циганка посміхнулася. Бачу, давно боїшся нас. Адже цигани тобі погано нічого не зробили? Ні. Не робили і не зроблять. Пам'ятай мої слова. Вони підійшли до маленького старого будиночку. Всередині, як не дивно, все було дуже чисто, акуратно та затишно. Що, думаєш, якщо циганка, то бруд повинен скрізь бути? Ні, мила. Мало зараз залишилось циган, які погано жити хочуть. У мене семеро дітей, і всі вони живуть не як цигани. Роздягайся, обідати будемо з тобою. Вікторія з насолодою пила чай та все думала про слова бабусі. А що мені робити? Я ж додому до чоловіка, до доньки їхала. Циганка взяла її руку, довго дивилася, гладила, знову дивилась. Ні, не чекають на тебе там. І бачити не хочуть, і доньки там нема. Десь в іншому місці вона. Ти дізнайся спочатку, попитай, подивися. Циганку звали Руда. До самої ночі вона більше не поверталась до цієї розмови. Постелила Вікторію на дивані, сама пішла спати на ліжко, яке стояло за шафою.
Віка довго не могла заснути, все думала. Вранці почала збиратися. Вирішила спочатку до Ані зайти. Та жила через дім від них. Вони не подруги, але спілкувались по-сусідськи. Анька завжди все знала, може, вона зможе розповісти, що там в її домі відбувається. Довго Вікторія стояла напроти свого будинку. Спочатку думала плюнути на слова циганки, не хотілося вірити всяке таке, але потім наважила все-таки зайти до сусідки. Ганя з хвилину на неї дивилась, потім округлила очі. Віка? Ганя визирнула за двері, потім чомусь пошепки запитала. Вдома була? Ні ще. Вона схопила Віку за рукав та мало не сили затягла до себе. Роздягайся, пішли чай пити. Це добре, що ти спочатку до мене зайшла. Вікторія відчула, як гидко стало на серці. Згадала слова Руди про те, що головне не гарячкувати. Потрібно постаратися заспокоїтись. Ганя швидко накрила на стіл. Потім подивилась на гостю. Може, щось міцніше? Ні, дякую, Ань, пізно вже. Та сідай ти, Аня присіла, ну що там в моїх? Вирішила ось спочатку до тебе зайти. Ганя зітхнула, це правильно. Віка, я тобі зараз все розповім, тільки й пообіцяю, що дров ти не наламаєш. Тобі зараз тихіше води, нижче трави бути треба. Та давай вже, кажи. Загалом і кілька місяців не минуло, як твій чоловік привів жінку додому. Така вся себе нікому не здрасті, ні до побачення. Вони не ховались зовсім. Чути було, як на доньку завжди сварилася. А в один із днів та раптом зникла кудись. Потім мої хлопці дізнались, що відправили її до інтернату, під виглядом, що зовсім від рук відбилась. Вікторія схопила за серце. Аня перелякалась. Вік, ти чого це? Це ж не дитячий будинок, просто навчальня з проживанням. Постривай, десь в мене адреса була. Гануся зірвалася та метнулась в кімнату. Принесла м'ятий папірець. Ось мої записали. Вони навіть ходили до неї туди. Віка взяла записку, поклала в кишеню. Піду я. Дякую, Ганю. Приятелька окинула її прискіпливим поглядом. Постривай, ти схожа, схожа на людину, яка щойно вийшла з в'язниці. На вулицю таки не можна, а тим паче до інтернату. Ходімо. Давно збираюсь речі перебрати. Від Ганусі Віка вийшла лише години за дві. Як не відмовлялася, але Ганя пофарбувала їй волосся. Надавала речей, і тільки зараз Віка розуміла, якби не вона, та б вже виламала двері в своєму будинку і, напевно, наробила б біди. Жінка з якоюсь насолодою викинула свої речі на смітник та навіть руки струсила. Довгим поглядом подивилась на дім, де жила та мріяла, і пішла геть. Ганя мало не силою грошей їй ще дала. Віка довго дякувала, потім сказала: Ганю, ти мене знаєш, все поверну сповна. Так знаю, Віка, тому й не розумію, як так вийшло. Віка посміхнулася.
Дуже просто довіряла своєму чоловікові. Якщо ти пам'ятаєш, я ж головним бухгалтером була, а він начальник. Ось і просив то одне, то друге провести. Казав, що прикриє. От і прикрив. Але не так. Я відразу подумала, що не твоя в цьому вина, а чоловік твій мені ніколи не подобався. Гаразд, біжи. Як телефон купиш, хоч номер скинь. Руда уважно дивилась на Вікторію. День тебе всього не було, а так сильно змінилась. Вдома була? Ні. Віка мотнула головою. Розповідай, що дізналася. Віка почала з самого початку. Як побрались, які плани були, як обидва працювали в великій компанії, мріючи про те, щоб відкрити свою справу, як доньку ростила. Як Віка послухала чоловіка та провела кілька паперів через бухгалтерію. Проводячи, була підозра, що все не дуже законно, але Сергій запевнив, що все під контролем, і він намагається для спільної справи, а найголовніше, щоб вона не переживала, ніхто нічого не пойме. Ну, а якщо щось станеться нереальне, звичайно ж він її не залишить, розповість все, як є. Не розповів. Руда слухала все уважно, ні разу не перебила, потім сказала: тут розумна людина потрібна, щоб щось порадила, як краще вчинити. Та де взяти такого? Всім платити потрібно, а грошей зараз у мене і нема. Я зараз сину подзвоню. Ти не думай, Тагар мені ніколи не відмовить. Вікторія не дуже розуміла, чим їй може допомогти циган, проте сперечатися не стала. Просто кивнула. Їй потрібно було все обміркувати. Голова тріщала від надлишку інформації. Години за дві Віка відчула, як біля будинку пригальмувала машина. Ляснули двері, та увійшов чоловік. Її років приблизно, одягнений з голочки. Мамо, привіт. Він опустив на підлогу важкі сумки. А Руда пробурмотіла знову з торбами, ніби мені їсти нічого. Віка сиділа, відкривши рота. Руда, помітивши це, засміялась. Що, здивована? Просто я забула тобі сказати, що чоловік мене також слав'янської зовнішності був. Діти в нього пішли. Тагар виявився юристом. Причому від цигана в нього були тільки чорні, як нічка, очі. Поки накривали на стіл, він жартівливо лаявся. Віка, ви не уявляєте, скільки разів ми з братами та сестрами намагалися забрати маму звідси, але вона настільки вперта, навіть чути нічого не хоче. Рада пробурмотіла. І не буду вас слухати, я тут господиня, а у вас я не буду господинею. Мамо, то будь і в нас господинею, ти ж знаєш, ніхто ніколи сперечатися з тобою не буде. Рада махнула рукою, давай краще до діла, а то все навколо. Вони сиділи до ранку. Потім Тагар встав. Сьогодні до обіду будьте готові. Дізнаюсь все про інтернат та з'їздимо туди. Думаю, складнощів не повинно бути.
Дівчинку треба забрати, поговорити з нею. Далі діяти, орієнтуючись на те, що відбувається в будинку. Віка, здається, навіть в момент прочитання вироку хвилювалась менше. Дашка вийшла з кабінету та й пішла по коридору, мабуть, не зовсім розуміючи, навіщо та хто її покликав. Потім побачила маму, зупинилась на секунду. По щоках потекли сльози. Побігла, кинулась до неї на шию. Так і стояли обидві, ридали. В будинку Руди ставало все менше місця. А ось сама господиня ніби ожила, клопотала, готувала. Тагар викликав сестру з чоловіком. Той теж працював в цій сфері, але адвокатом. Надвечір в будинку зібрались всі діти Руди. Кожен хотів допомогти Вікторії, і вона нарешті зрозуміла, що дарма боялася такої згуртованості в циган. Діти і справді не були схожі на циган. Всіх їх видавали лише очі. Ближче до ранку план було складено. Причому робота Вікторії полягала тільки в тому, щоб зрідка відповідати на запитання та кивати головою. Сергій вкотре гримнув дверима. Як він втомився. Світлана виявилась настільки ненажерливою, що йому просто бракувало грошей. Навіть на елементарне, а відмовити їй він не міг. Світлана, вона така, вона як фотомодель. Йому заздрили абсолютно всі чоловіки. Вона це знала та всім цим користувалася. А сьогодні їй на думку прийшла нова ідея. Тепер Світлана хоче, щоб Сергій переписав на неї будинок. Ось тут він зовсім був збентежений. Він не розумів, як їй сказати, що будинок записаний на його дружину. Він і розлучитися з Вікою не може, тому що доведеться дім її залишити. А він в цей будинок чимало грошей вклав. Так. Віка тоді всю родину сама тягла, а його гроші в ремонт вкладено. Світлана, отримавши відмову, розлютилась, а Сергій зрозумів, що втомився. Втомився від постійної вимоги грошей, від того, що вона постійно незадоволена. Від того, що доньку довелося відправити в інтернат. І Вікторія, до речі, вона ж має десь скоро звільнитися. Ось ще одна проблема, хоч закопай її. Але не встиг він домислити думку, як хвіртка перед його носом відкрилася, і назустріч двір зробила крок Вікторія. Сергій зупинився. Стояв, як вкопаний, злякано глянув на будинок, глянув на дружину. Ти звідки? Віка посміхнулась. Звідти? Не чекав? Ні, що ти, звичайно, чекав. Сергій позадкував до будинку. Віка зробила крок за ним. Ну, розповідай, як дружину чекав. Що робив для того, щоб витягнути її, адже твоя дружина сиділа за тебе. Віка, я нічого не встиг. Все так швидко закрутилось? Звичайно. Три місяці слідства пролетіли, як одна мить. Мабуть, зайнятий дуже був. Донька де?
Сергій озирнувся на двері, йому не подобався настрій дружини. А враховуючи те, звідки вона приїхала, йому все більше ставало страшно. Я, я, що ти? Давай, пішли в будинок. Сергій розвів руками, туди не можна. Ти забув, що цей будинок мені від батьків дістався? Віка, там, там не прибрано, я ж не чекав. Віка відштовхнула Сергія та смикнула ручку. Світлана сиділа в її улюбленому кріслі та пила чай. Світлана підскочила. Сергію, що це таке? Ти мені обіцяв, що після того, як ти її посадиш, вона більше нас не турбуватиме. Ти обіцяв. Сергія навіть присмикнула. Мовчи, ідіотка. А чого мовчи? Ти ж сам казав, що посадиш її надовго, а поки вона там, зробиш все, щоб вона не повернулася. Віка посміхнулась, відчинила двері на вулицю, і в будинок увійшов Тагар, а за ним поліцейський. Світлана відкрила рота, Сергій позадкував. Через півроку Вікторія та Тагар одружилися. Віка і подумати не могла, що колись доля повернеться так, що вона буде сама частиною великої циганської сім'ї. Часто згадувала слова Руди, яка померла невдовзі після весілля молодшого сина. Не зроблять цигани тобі поганого, запам'ятай. Мабуть, знала бабуся, що місце їй поступилась доля її сина.